Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Пам'ятаєте мій прогноз про отруєння води від 13 липня 2024 року? Я вам говорила, подивіться, хто не бачив цей розклад. І, на жаль, це все підтвердилося. Була інформація, що Росія отруїла воду. Зокрема, росіяни отруїли річку Сейм, і Україна заборонила навіть використання води в трьох областях. Росіяни отруїли на Курщині річку Сейм, яка впадає в Десну, і починаючи з 14 серпня вони почали, росіяни, якісь невідомі відходи скидати в річку, і в результаті цього були негативні моменти, і наразі забруднення поширилось по всій акваторії річки Сейм у межах Сумської області, дісталося до Чернігівщини. І згадайте навіть, як я вам зробила прев'ю відео, я показала чорна вода. І ось дійсно, що стала чорна вода, запах гнилі, аміаку і мертва риба фіксується, зокрема поблизу міста Батурин. Дуже шкода, що цей прогноз підтверджується. Давайте все-таки подивимось, чи хочуть росіяни зробити ще більш масштабну катастрофу з отруєнням води, зі смертями людей, чи загрожує ось така небезпека Україні. Я дивилась вже це, я вас попереджала, що може бути забруднення води. Давайте подивимось додатково. Забруднення води. Чи буде якесь масштабне забруднення води в Україні? Тут шут на дні, щось як по глупості можуть зробити лицар пентаклів, лицар мечів і п'ятірка мечів. Якщо брати тут в цілому, може бути забруднення води внаслідок ракетних атак, підлих по якомусь досить таки серйозному енергетичному об'єкту, це дамби, мости, тобто це якась ГЕС. Як було, коли влупили по ДніпроГЕС, було серйозне забруднення води. Ось тут так же само може повторитися. Тут передусім показує атаку на якісь серйозні масштабні об'єкти, якусь ГЕС, внаслідок чого буде здійснено виток якихось речовин отруйних в воду. Тобто загроза для водосховищ, для ГЕС внаслідок атак є. Далі, якщо брати по лицарю мечів і рядом 5 мечів, це може бути, знаєте, влуплять якоюсь отруйною ракетою. От щось таке, якась така інформація вже неодноразово йшла. Щось таке, знаєте, нехороше Росія готує, і забруднення води, масовий море риби, отруєння людей, на жаль, я не виключаю. Дуже хочу Щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Тому подивіться мої попередні прогнози, і, звісно, хай вас всі загрози обійдуть стороною, але завжди майте в себе запас води хоча б на перший час і запас їжі, хоча б на перший час. І будьте обережні, хто проживає біля ГЕС, особливо Київська і ДніпроГЕС, Канівська. І будьте завжди, прислухайтесь до інформації від органів влади. Знову ж таки, така дитина, щось хочуть обнулити, щось нове. Якщо брати ось так по шуту дитині, то це щось нове, можливо, там, де будується щось нове, або яка наймолодша ГЕС в Україні, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Тут вершник, лисиця і лілії. Знову ж таки падає вершник, лілії може бути як сама отрута, лисиця щось по-хитрому, те, що не очікували. В будь-якому випадку, як я бачу по цих картах, скоріше за все, це стосується в першу чергу Київської ГЕС. Хочуть зробити трагедію на цій ГЕС, отруїти воду, водосховище, і тоді, звісно, по каскаду цих ГЕС вода піде вниз і забруднення по всій Україні. Скоріш за все, тут дамби, мости, гідроелектростанції, водосховища під загрозою саме якихось атак, які можуть призвести до отруєння води. Можуть щось так по-хитрому скинути, зробити забруднення води, тому що лисиця і лілії можуть взяти якогось лазунчика, якогось зрадника, який зробить якийсь викид в воду. Але не можна так зробити масштабно, скоріше за все, це буде через ракетну атаку, влучання в об'єкт інфраструктурний, що призведе, на жаль, до викиду води в воду. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Ось як я вас попереджала в своїх минулих прогнозах, що може бути атака хімічною зброєю. І це передусім для ось цих прифронтових територій, прикордоння. І як ви пам'ятаєте, в Сумах влучили в завод, і було досить таке серйозне забруднення повітря. В Сумах було виявлено Перевищення концентрації диоксиду сірки та діоксиду азоту. Хто з Сум, знають, яке в них пекло було в місті, і в ніч на 30 серпня російська армія влучила у будівлю підприємства в Сумах. Над Сумами була густа чорна хмара диму, і людей закликали утриматись від відвідання відкритої місцевості, закривати вікна та таке інше. Ось знову, якщо брати так, то можуть влупити по якомусь об'єкту і піде викид отруйних речовин в воду. Тому завжди моліться, щоб ця загроза обійшла Україну стороною, і робіть запаси води, щоб хоча б на перший час у вас вони були в наявності. Дякую за увагу, підпишіться на канал, хай вам щастить, до зв'язку!